Чи було у вас колись те тривожне відчуття, що щось не так, але ви не можете точно визначити, що саме? Правда в тому, що багато з нас щодня ходять серед людей, які планують наш крах. І найгірше, ми робимо це абсолютно сліпими до знаків, які знаходяться перед нашими очима. Це ніби ми на шаховій дошці, нас стратегічно пересувають до мату, навіть не усвідомлюючи, що ми просто пішаки у більшій грі. Перший знак. Перший знак руйнівний. Ви помічали, як деякі люди здаються надмірно зацікавленими у ваших вразливостях? «Розкажи мені більше про свої страхи», кажуть вони з посмішкою, яка не досягає очей. Ці емоційні хижаки збирають ваші слабкості, як рідкісні коштовності. Кожне зізнання стає потенційною зброєю, щоб використати проти вас у потрібний момент. Зупиніться прямо зараз і запитайте себе, хто знає занадто багато про мої невпевненості, хто здається захопленим моїми невдачами, хто святкує мої досягнення з ентузіазмом, який здається вимушеним. Відповідь може вас здивувати, або гірше – налякати. У моєму попередньому відео на цьому каналі під назвою «Ви емоційно слабкі. десять заборонених секретів майстрів для ментальної невразливості». Я детально пояснив, як маніпулятори ідентифікують свою здобич. Сьогодні ми йдемо далі, розкриваючи смертельні ознаки того, що ви вже знаходитесь під прицілом когось. Другий знак ще більш тонкий – навмисна тріангуляція. Зверніть увагу, як певні люди завжди залучають третіх осіб у ваші розмови. Знаєш, що такий-то сказав про тебе? Або всі коментували твою презентацію. Це не невинні фрази, це пастки, ретельно підготовлені для створення невпевненості та емоційної залежності. Вони будують світ, де вам постійно потрібно їхнє схвалення, затвердження, щоб почуватися в безпеці. Одного разу я помітив, що мій начальник завжди згадував, як інші колеги ставили під сумнів мої рішення, але ніколи не говорив точно хто або що. Через шість місяців я виявив, що ніхто нічого не казав, все було сфабриковано, щоб тримати мене в невпевненості і відчайдушно бажаючим йому догодити. Цей звіт не виняток, це правило гри маніпуляторів. Ви переживаєте щось подібне, або гірше, ви навмисно ігноруєте ці знаки, тому що правда надто болюча, щоб дивитися їй в очі.
Третій знак – це те, що стоїки називали інверсією реальності, ключова концепція для вашого ментального захисту. Маніпулятори, майстри змушувати вас сумніватися у власному розумі. Коли ви висловлюєте дискомфорт, вони відповідають «ти перебільшуєш». Коли ви вказуєте на неприйнятну поведінку, відповідь «ти занадто чутливий». Це газлайтинг у найчистішій і найнебезпечнішій формі. Поміркуйте зараз, скільки разів ви сумнівалися в собі після розмови з певними людьми? Скільки разів ваша впевненість перетворювалася на плутанину після простої бесіди з тим колегою, другом, партнером, який завжди, здається, має правильні відповіді? Стоїчна філософія вчить нас, що справжня безпека походить від самопізнання, не від зовнішнього схвалення. Як казав Епіктет, нас турбують не речі, а думки, які ми маємо про них. Коли хтось активно працює над спотворенням ваших поглядів на реальність, це не дружба, це психологічна операція проти вас. Якщо ви ще не дивилися, у нас є повне відео на каналі про емоційний захист, стоїчний метод бути ментально непохитним, де я покроково показую, як зміцнити вашу здатність розрізняти ці тонкі атаки. Четвертий знак вимагає подвоєної уваги – розрахункова щедрість. Знаєте ту людину, яка завжди пропонує допомогу, яку ви не просили, яка робить послуги, що створюють невидимі борги, яка дарує подарунки в стратегічні моменти саме тоді, коли ви починаєте сумніватися у відносинах. Це не справжня щедрість, це інвестиція з очікуванням повернення, часто непропорційного до того, що було запропоновано. Багато маніпуляторів використовують техніку «нога в двері», починають з маленьких, здавалося б, невинних прохань послуг, щоб потім збільшити свої вимоги. З кожною вашою поступкою вони просуваються трохи далі, тестуючи ваші межі, спостерігаючи за вашим опором, розраховуючи, скільки можуть від вас отримати. Стоїки попереджали нас про це століття тому, як писав Сенека, частина лікування – не бути диким і не бути атакованим ліками. Запитайте себе чесно, чи є хтось у вашому житті, хто завжди, здається, створює ситуації, де ви залишаєтесь в боргу? Хтось, чиї подарунки приходять з невидимими прив'язаними нитками? Хтось, хто змушує вас почуватися винними, коли ви встановлюєте здорові межі?
П'ятий знак, можливо, найбільш руйнівний – це систематичне створення криз. Маніпулятори процвітають у хаосі. Їм потрібно, щоб ви постійно гасили емоційні пожежі, щоб ніколи не мати часу помітити, хто тримає сірник. Уважно спостерігайте, хто завжди знаходиться в центрі драм, які споживають вашу енергію. У кого завжди є надзвичайна ситуація саме тоді, коли ви починаєте зосереджуватися на собі.
Це секрет, який знають небагато.
Маніпулятивні люди навмисно створюють стресові ситуації, щоб запобігти ясності вашого розуму. Поки ви зайняті розбиранням з хаосом, ви не можете бачити більший шаблон, що формується. Якщо ви відчули дрож, визнаючи ці зразки у своєму житті, це добре. Це означає, що ваша інтуїція все ще працює. Ще є час повернути свою силу і перетворитися з легкої здобичі на безпомилковий детектор прихованих ворогів. Залиште в коментарях, які з цих ознак ви вже ідентифікували у своєму житті. Ознака номер два чи номер чотири найпоширеніші. Ваш досвід може допомогти іншим, хто проходить через такий же руйнівний цикл. Більшість людей ніколи не розуміють, що ними маніпулюють, доки не стає надто пізно. Шкода вже заподіяна, довіру вже порушено. А відновлення може зайняти роки, якщо взагалі відбудеться. Однак наступні ознаки, які я розкрию, можуть буквально врятувати ваш психічний стан. Приготуйтеся до інформації, якою мало хто наважується поділитися. Шостий смертельний знак – стратегічна ізоляція. Це особливо підступно, бо відбувається так поступово, що ви навіть не помічаєте, доки не залишаєтеся повністю самотніми. Твоя сім'я не розуміє тебе, як я, або твої друзі не мають на увазі твої найкращі інтереси. Фрази, що здаються захисними, але приховують зловісний намір. Маніпулятор методично працює над обрізанням ваших зв'язків підтримки, спочатку тонко критикуючи важливих людей у вашому житті, потім переходячи до відкритого несхвалення, зрештою створюючи прямі конфлікти, які змушують вас вибирати між ними або вашими близькими. Чи знаходили ви себе захищаючим токсичну людину від тих, хто завжди був на вашому боці? Чи відчували ви, що потрібно приховувати певні дружні стосунки, бо він, вона не схвалить? Чи зменшували ви контакт з родичами після повторюваних негативних коментарів від когось близького?
Як я продемонстрував у відео «Робіть це, коли вас принижують». Заборонена техніка стоїків. На нашому каналі ця техніка є фундаментальною для розпізнавання. Ізоляція не відбувається випадково, це навмисна стратегія для збільшення вашої емоційної, психологічної залежності. Сьомий знак вимагає ретельного спостереження, розрахована непослідовність. Маніпулятори – майстри створення середовищ, де правила постійно змінюються. Один день – щось прийнятне, наступного це стає причиною інтенсивного несхвалення. Ці емоційні гірки не випадкові, це інструмент контролю, який тримає вас постійно, намагаючись вгадати, без можливості колись досягти цього. Непослідовність руйнує вашу впевненість, створює постійний стан тривоги пильності, де ви ніколи не знаєте, коли виникне наступна емоційна буря. Я провела три роки у відносинах, де ніколи не знала, яку версію мого партнера зустріну, повернувшись додому. Деякі дні були повні ласки та уваги, інші – холодності та критики за ту саму поведінку, яку раніше хвалили. Мені знадобився час, щоб зрозуміти, що ця непослідовність була навмисною. Вона тримала мене постійно невпевненою і шукаючою схвалення. Це свідчення відображає досвід мільйонів, які мовчки страждають. Запитайте себе, чи є хтось у вашому житті, чиї реакції неможливо передбачити? Хтось, хто, здається, змінює правила гри без попередження? Хтось, хто змушує вас почуватися так, ніби ви постійно ходите по яєчній шкаралупі. Восьмий знак – це те, що стоїки визначили як фальшиву взаємність, фундаментальний дисбаланс, замаскований під справедливий обмін. Уважно спостерігайте, як маніпулятор створює ілюзію рівноваги, витягуючи набагато більше, ніж пропонує. Вони вимагають повної прозорості від вас, але тримають власне життя в таємниці, очікують постійної доступності, але присутні лише коли їм зручно, вимагають абсолютної відданості, але завжди тримають відкриті варіанти. Марк Аврелій попереджав: найкраща помста – не стати подібним до свого ворога. Однак багато хто потрапляє в пастку, приймаючи глибоко незбалансовані відносини через страх самотності або ілюзорний комфорт токсичного зв'язку.
Ось незручна правда, яку мало хто визнає. Іноді ми залишаємося в маніпулятивних стосунках не тому, що нас обманули, а тому, що боїмося невідомого. Знайома маніпуляція може здаватися безпечнішою, ніж невизначеність свободи. Дев'ятий знак розкриває сутність маніпулятора – відсутність справжньої емпатії. Це може здаватися очевидним, але справжні майстри маніпуляції є експертами в імітації турботи. Вони можуть говорити всі правильні слова, робити всі відповідні жести, навіть проливати переконливі сльози. Але щось завжди здається злегка неузгодженим. Турбота ніколи не виходить за межі вистави, ніколи не переходить у реальні зміни поведінки. Як визначити цю емоційну підробку? Спостерігайте, коли вони демонструють емпатію, зазвичай лише в моменти, які служать їхнім інтересам, або в присутності свідків, які підсилюють їхній імідж. Справжня емпатія існує навіть коли ніхто не дивиться. Підроблена з'являється лише коли є що отримати.
Когось, хто здається глиб когось такого.
Ви знаєте глибоко стурбованим вашим благополуччям на публіці, але діє зовсім інакше, коли ви наодинці. Когось, чия турбота завжди здається дивно театральною чи поверхневою. Тут на каналі ми маємо ексклюзивний контент про надмірна доброта вас руйнує три уроки стоїків для виявлення емоційних п'явок, що ідеально доповнює те, що ми розглядаємо сьогодні, особливо у розпізнаванні підробленої та справжньої емпатії. Десятий знак – це те, що я називаю навмисним скаліченням, прогресивна техніка, де маніпулятор навмисно саботує ваше зростання незалежність. Вони знеохочують нові можливості, це занадто ризиковано. Применшують ваші досягнення, будь-хто міг би це зробити. І ставлять під сумнів ваші амбіції. Ти дійсно думаєш, що здатний. Мета – тримати вас малим, залежним, контрольованим. Цей саботаж може бути настільки тонким, що ви починаєте вірити, що обмеження знаходяться всередині вас, а не нав'язуються ззовні. Як писав Епіктет, жодна людина не вільна, якщо вона не є господарем самої себе. Чесно поміркуйте, чи є хтось у вашому житті, хто здається незадоволеним вашим зростанням? Хтось, хто завжди знаходить проблеми у ваших нових ідеях? Хтось, хто змушує вас почуватися винним за те, що ви хочете більшого від життя. Цей дискомфорт з вашою еволюцією – це не захист, це контроль.
Найбільш витончені маніпулятори маскують саботаж під справжню турботу. Я просто намагаюся захистити тебе, або я не хочу, щоб ти розчарувався – це ідеальне маскування, щоб тримати вас саме там, де вони хочуть. Якщо ви ідентифікували три або більше з цих ознак у важливих стосунках, це не збіг, це зразок. Але не впадайте у відчай, існує шлях для відновлення вашої сили, автономії, розпізнавання. Ви вже почали ідентифікувати когось конкретного, читаючи ці ознаки. Це усвідомлення може бути болісним, але це перший крок до вашого звільнення. Залиште в коментарях, скільки з цих ознак ви розпізнали у своїх минулих чи теперішніх стосунках. Цей обмін не лише катарсис, він може освітлити шлях для інших, хто все ще перебуває в тумані маніпуляції. Що відбувається, коли ви нарешті бачите маніпуляцію, що відбувається перед вашими очима? Сприйняття – це лише початок. Справжній виклик приходить потім – звільнення. Але перш ніж розкрити остаточні стратегії розриву цих токсичних циклів, я повинен поділитися найбільш руйнівною ознакою, тією, яку мало хто може ідентифікувати, поки не стане занадто пізно. Одинадцятий знак – непропорційне покарання. Маніпулятори – майстри мистецтва надмірної відплати. Маленька помилка з вашого боку викликає катастрофічну відповідь з їхнього боку. Ви забуваєте про зобов'язання. Вони зникають на кілька днів, ви висловлюєте незгоду. Вони починають кампанію, щоб зруйнувати вашу репутацію. Ви встановлюєте здорову межу. Вони погрожують знищити все, що ви побудували. Ця непропорційність не емоційна, вона стратегічна. Коли я нарешті набрався сміливості сказати «ні» вперше, мій начальник не просто відкинув моє рішення, але почав поширювати чутки про мою професійну компетентність і блокував три можливості для підвищення в наступні місяці. Лише тоді я зрозумів, що він був не просто вимогливим лідером, він був мстивим маніпулятором. Скільки таких історій залишаються нерозказаними через страх нових репресій? Ви коли-небудь стикалися з екстремальними наслідками за малі дії? Ви коли-небудь відчували, що покарання було абсурдно більшим за передбачуваний злочин?
Вас коли-небудь карали не за те, що ви зробили, а за те, що насмілилися проявити незалежність? Стоїчна філософія вчить нас, що чеснота полягає в рівновазі. Непропорційність виявляє внутрішній дисбаланс. Як стверджував Сенека, гнів – це отрута, яку ми п'ємо, сподіваючись, що інший помре. Маніпулятор постійно п'є цю отруту і очікує, що ви зазнаєте наслідків. Що мало хто знає, це те, що таке непропорційне покарання служить двом зловісним цілям. По-перше, травмувати вас, щоб уникнути майбутніх відхилень. По-друге, встановити такий страшний прецедент, що ви зробите все, щоб уникнути його повторного провокування. Дванадцятий смертельний знак – фінансовий контроль. Це особливо підступно, бо ховається під виглядом турботи або спільного планування. Спостерігайте, як маніпулятор поступово бере на себе рішення щодо ваших ресурсів, ставить під сумнів ваші особисті витрати, створює економічну залежність або саботує ваші можливості фінансової незалежності. Економічна автономія представляє свободу. Контролювати її означає владу над вашими найбільш фундаментальними виборами. Він наполягав, що ми повинні об'єднати наші рахунки для полегшення сімейного планування. Але незабаром я зрозуміла, що кожна моя покупка ставилася під сумнів, тоді як його витрати залишалися без перевірки. Коли я згадала про відкриття власного бізнесу, з'явилося тисяча причин, чому це був неправильний час. Лише потім я зрозуміла, моя фінансова незалежність представляла загрозу в житті численних людей, які застрягли в контролюючих стосунках.
Цей досвід відлунюється в його контроль.
Запитайте себе чесно, чи хтось непропорційно контролює ваші витрати, чи хтось систематично знеохочує ваші ініціативи економічного зростання, чи хтось створює перешкоди для вашої фінансової автономії під приводом захисту. Тепер, коли ми визначили найбільш руйнівні ознаки, ми прийшли до найважливішої частини. Як звільнитися від цих невидимих пут, які душать ваш потенціал і руйнують ваш внутрішній спокій? Відповідь вимагає сміливості, але обіцяє справжню свободу. По-перше, Техніка свідомої документації. Маніпулятори залежать від вашої спотвореної емоційної пам'яті. Почніть документувати все – дати, події, розмови, порушені обіцянки, невідповідності. Це не просто запис, це ваш якір у реальності. Коли вони намагатимуться змусити вас сумніватися у власних сприйняттях, ти перебільшуєш, втрачає всю силу, коли у вас є конкретні докази руйнівного шаблону. По-друге, стратегія прогресивних меж. Не намагайтеся розірвати всі токсичні шаблони одразу, це лише викличе максимальний опір. Замість цього встановлюйте поступові межі, почніть з чогось малого, низького ризику і спостерігайте за реакцією. Цей систематичний підхід розкриває справжню природу стосунків без піддавання вас руйнівним репресіям. Як я продемонстрував у відео, чий найбільший страх вже відбувається без вашого усвідомлення. На нашому каналі ця техніка є фундаментальною для деактивації емоційних пасток, які маніпулятори встановлюють у вашому розумі протягом часу. Третє і, можливо, найпотужніше – відновлення вашої мережі підтримки. Пам'ятаєте шостий знак – стратегічна ізоляція? Час повернути цей процес. Відновіть зв'язок з людьми, які були віддалені від вас. Шукайте нові здорові зв'язки. Розширюйте своє коло за межами контролю маніпулятора. Міцна система підтримки – ваш найкращий захист від майбутніх зловживань. Я провела роки, вірячи, що я надчутлива і мене важко любити. Це те, у що він змусив мене повірити. Коли я нарешті знайшла мужність поділитися своїм досвідом із старими друзями, яких відштовхнула, я виявила, що багато хто пройшов через ідентичні ситуації з тією ж людиною. Це була не я, це був він. Це підтвердження змінило все. Ось сила спільноти проти ізоляції. Четверте. Практикуйте те, що стоїки називають вибірковою байдужістю, прогресивну техніку психологічного захисту. Маніпулятор процвітає на ваших емоційних реакціях. Коли ви відповідаєте зі спокійним вивченням на провокації, ви забираєте його основне паливо. Йдеться не про придушення емоцій, а про свідомий вибір, куди вкладати свою емоційну енергію. Марк Аврелій вчив: у вас є влада над своїм розумом, не над зовнішніми подіями. Усвідомте це і знайдете силу. І це усвідомлення – ваша найпотужніша зброя проти тих, хто намагається контролювати ваші реакції для власної вигоди. П'яте. Техніка дзеркального Виявлення. Коли підозрюєте маніпуляцію, задавайте роз'яснювальні запитання, які змушують маніпулятора розкрити свої справжні наміри. Чому це важливо для тебе? Що станеться, якщо я виберу цього не робити? Чому моя незгода так тебе турбує? Ці прості питання часто викривають приховані мотиви. Маніпулятори ненавидять, коли їхні стратегії виставляються на світло. Це секрет, який експерти з переговорів постійно використовують. Коли ви відчуваєте, що вами маніпулюють, змініть динаміку, ставлячи м, запитання, які вимагають пояснень, не виправдань. Маніпулятор рідко готовий до такого рівня прозорості. Шлях трансформації з легкої здобичі на безпомилковий детектор прихованих ворогів вимагає часу. Це процес поступового пробудження, який вимагає сміливості, наполегливості, самоспівчуття. Як вчить стоїчна філософія? Розум, який відкривається новій ідеї, ніколи не повернеться до свого початкового розміру. Маніпулятори розраховують на вашу мовчанку, розраховують на ваші сумніви, розраховують на вашу надмірну толерантність. Коли ви відмовляєтеся залишатися тихими, коли довіряєте своїм сприйняттям, коли встановлюєте здорові межі, ви не лише звільняєте себе, але й освітлюєте шлях для незліченних інших. Якщо ви ідентифікували три або більше ознак у якихось важливих стосунках, дозвольте собі поставити найскладніше і найнеобхідніше запитання. Чи ці стосунки додають цінності моєму життю? Чи лише виснажують мою енергію, впевненість, потенціал? Відповідь, якою би болісною вона не була, може бути першим кроком до вашого повного оновлення. Сподобався контент? Поділіться з кимось, хто потребує знати це, підпишіться на канал і ввімкніть сповіщення, щоб не пропустити новинки. І вже скористайтеся нагодою дослідити інші відео каналу, які з'являються зараз.